Вихідними у місті Золочі Львівської області відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат. сімсот сім спортсменів з усієї України взяли участь у змаганнях. З Кременчука змагалися тридцять вісім спортсменів і, попри високу конкуренцію, здобули десять призових місць.
В загальному заліку в результаті змагань ми посіли шосте місце, з, здається, з двадцяти п'яти або з тридцяти команд. Хотілося б більше перших місць, тому що у нас, виходить, Волошина Єва перше місце, і ще хлопці були, які в фіналі, це Гусак Данил, це Малік, Малік Михайло. Могли теж поборотися, якби у нас було більше золота, то ми були б і в рейтингу трішки вище.
Перше місце серед дівчат посіла Єва Волошина. Дівчина вже неодноразово брала участь у різних змаганнях та виборювала перші місця. Показувати такі результати Єві вдається завдяки наполегливим тренуванням та впевненості у своїй майстерності.
Я була дуже щаслива, я йшла до цього. Ну, треба дуже старанно тренуватися, щоб займати перші місця, і я це зробила.
Хлопцям з Кременчука вдалося вибороти чотири срібні медалі на всеукраїнському турнірі. Данил Гусак провів п'ять сутичок, чотири з яких виграв. Хлопець поділився враженнями від змагань та зазначив, що своїм результатом задоволений.
Спочатку я бросив на зацеп, а потім на підхват. Я посів друге місце. Змагання були, на мою думку, сильні, організація була сильна, багато дітей з різних областей.
Також кременчуцькі спортсмени здобули ще п'ять третіх місць. Таким результатом відзначились Ольга Момон, Кирило Сиченко, Гліб Барахтій, Іван Альошкін та Анна Бухарова.
Було п'ять сутичок, було такі важкі сутички, сильні були ребят. Переміг чотири та одну програв. За рахунок утримання та бросків.
Турнір був сильним, було багато тренерів, дітей, ну, учасників. Та мені сподобалося. Було п'ять сутичок, чотири виграв, одну програв та вигравав за утримання.
До змагань спортсменів підготували досвідчені тренери. Це Андрій Волошин, Микола Картошкін, Віталій Середа, Яна Сорока та Олександр Шульженко. Далі спортсмени будуть продовжувати тренуватися, аби показувати ще кращі результати. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.